Вітаю вас, друзі! Слухайте, здається мені, що ми знову стоїмо на межі якогось грандіозного шухера. Сьогодні, двадцять п'ятого червня, з самого ранку просто одна новина перепльовує іншу. Спочатку з'явилася новина про те, що Д Б Р відкрила справу проти Тіщенка і проводила обшуки е, у народного депутата Тіщенка. Після цього з'явилася новина, що затримали очільника Закарпаття Балогу. Причому затримали його за справу, яка була відкрита ще в двадцять третьому році. Буквально кілька годин тому з'явилася ще одна новина про те, що е, підтримано указ президента про звільнення Сергія Борзова з посади голови Вінницької обласної державної адміністрації. За що його звільнили, я публікував вчора відео в своєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю. Там видно, як п'яний Борзов е, телефонує там ТЦКшникам, щоб вони приїхали і розібралися з молодими людьми. От просто не сподобалося п'яному очільнику Вінницької ОВА, е, що молоді люди були на тій самій заправці, що й він. І от якось несподівано в один момент з'являються всі ці відео, всі ці докази, і медіапростір вибухає оцими справами. Я не вірю в такі співпадіння, я абсолютно впевнений, що тим самим влада щось від нас приховує. Можливо, це буде підвищення податків, можливо, це буде зниження мобілізаційного віку, можливо, зараз на фронті якась дуже критична ситуація, і саме оцими інфовкидами вони намагаються прикрити цю ситуацію. В будь-якому випадку скоро ми дізнаємося, що вони від нас приховують, але те, що все це робиться не просто так, це абсолютно точно. Згадайте двадцять другий рік, коли проводилися обшуки у військових адміністраціях, коли мільйони гривень знаходили готівкою у сейфах, матраси з грошима. Пам'ятаєте, скільки тоді було інформації у ЗМІ? І що далі? Чим це закінчилося? Абсолютно нічим. А в цей момент вони вже писали закон про посилення мобілізації. Тому я абсолютно впевнений, що зараз відбувається те саме. Це все циркові прийоми. Поки відволікається увага тут, справжній фокус відбувається геть в іншому місці.